Бардаченко.
За.
Гончар Григорюк відсутній. Дроб'язко.
За.
Єфіменко відсутній. Кісько.
За.
Корж відсутня. Кудрицька.
За.
Курач.
За.
Лепська.
За.
Лець. Музиченко відсутній. Філімонова.
За.
Шарап.
За.
Юрченко.
За.
Е, Рішення прийнято. Наступне питання, це нас стосується питання щодо підтримки нашого закладу Остерського У Ж К Х. Тому одинадцяте питання зачитую про виділення додаткових коштів Остерському У Ж К Х на фінансування програми фінансової підтримки комунального підприємства Остерської міської ради Остерського У Ж К Х на дві тисячі третій — дві тисячі двадцять п'ятий роки.
Керуючись статтею двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статтею сімдесят вісім Бюджетного кодексу України, враховуючи рекомендації постійної комісії Остерської міської ради з питань бюджету, комунальної власності, соціально-економічного розвитку та регуляторної політики, за рахунок перевиконання дохідної частини загального фонду міського бюджету виділити додаткові кошти Остерському У Ж К Х в сумі чотириста вісімдесят дев'ять тисяч триста гривень, які спрямувати на придбання паливо-мастильних матеріалів, матеріалів для ремонту водогонів та ремонту очисних споруд села Білики.
Федор Андрійович є?
Ні, немає його.
До нас на балансі знаходиться К Н С села Білики. На жаль, вона вийшла з ладу. Практично її ніхто ніколи не займався, мабуть, після того, як розпався Радянський Союз. Там підприємство зразу було Д С П Білики, потім ТОВ «Ромашка» пішло на приватизацію, потім повернулося із реприватизації, повернулося опять на Д С П Білики. Підприємство було продано через аукціон, а всі комунальні е- структури залишилися на балансі, можна сказати, сільської ради, і потім е- обслуговували ці комунальні мережі е- райсількомунхоз Бурий Олександр Михайлович, потім відмовився, все воно йшло на самоплив і дійшли до того, що практично воно все там поржавіло, і доводилось викликати спеціалістів, проводити промивку всієї каналізаційної системи, і також зварювальної роботи в самій бочці проводились. Ці роботи вже проведені, загальна сума там двісті шістдесят тисяч, тому зрозуміло, що за ці роботи потрібно розраховуватися. Даний об'єкт знаходиться на балансі У Ж К Х. І там з-, з-, лише всього, м, користувачів тридцять шість, якщо я не помиляюсь, тридцять шість користувачів. Але ж це наші жителі нашої громади, то зрозуміло, треба ці роботи також робити. Тому є пропозиція підтримати програму і ті пропозиції, які зачитала Віра Григорівна. Тому голосуємо за одинадцяте питання про виділення додаткових коштів Остерському Ж К Х на фінансову, на фінансування програми фінансової підтримки комунального закладу Остерської міської ради Остерського Ж К Х на дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять п'ятий роки. Прошу провести голосування.
Мисливець.
Да.
Адаменко за. Мартинюк.
За.
Балунова. Баран.
За.
Бардаченко.
За.
Гончар Григорюк відсутній. Дроб'язко.
За.
Єфіменко відсутній. Кісько.
За.
Корж відсутня. Кудрицька. Курач.
За.
Лепська.
За.
Лець.
За.
Музиченко відсутній. Філімонова.
За.
Шарак.
За.
Юрченко.
За.
Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання. Це дванадцяте про виділення додаткових коштів на реалізацію програми фінансової підтримки закладів охорони здоров'я на дві тисячі двадцять четвертий рік. Знову повертаємося до закладів охорони здоров'я.
Керуючись статтею двадцять три сімдесят вісім Бюджетного кодексу України, пунктом двадцять три частини один статті двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, враховуючи рекомендації постійної комісії Остерської міської ради з питань бюджету, комунальної власності, соціально-економічного розвитку та регуляторної політики для виконання заходів програми фінансової підтримки закладів охорони здоров'я на дві тисячі двадцять четвертий рік виділено додаткові кошторисні асигнування Козелецькій селищній раді для ка ем пе «Козелецька ЛІЛ» Козелецької селищної ради в сумі двісті тисяч гривень за рахунок залишків коштів загального фонду бюджету Остерської міської територіальної громади, що склалися на перше перше дві тисячі двадцять четвертого року для оплати послуг за спожиті енергоносії. Було звернення директора ка ем пе «Козелецька ЛІЛ».
Ну, є пропозиція підтримати цей проект рішення у зв'язку з тим, що ми розуміємо, що наші жителі громади лікуються у нас і в Козелецькій лікарні, і також і в Чернігівській лікарні, в зв'язку з тим, що підвищення цін на електроенергію і спричинило те, що потрібно дофінансовувати зараз Козелецьку лікарню. Тому є пропозиція підтримати дане рішення, проголосувати. Тому зачитую питання, це воно дванадцяте у нас по порядку денному, про виділення додаткових коштів на реалізацію програми фінансової підтримки закладів охорони здоров'я на дві тисячі двадцять четвертий рік. Лічильна група, прошу провести голосування.
Мисливець.
Да.
Адаменко за. Мартинюк.
За.
Балунова. Баран.
За.
Бардаченко.
За.
Гончар Григорюк відсутній. Дроб'язко.
За.
Єфіменко відсутній. Кісько.
За.
Корж відсутня. Кудрицька.
За.
Курач.
За.
Лепська.
За.
Лець. Музиченко відсутній. Філімонова.
За.
Шарак.
За.
Юрченко.
За.
Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження розпоряджень голови міської ради, прийнятих у міжсесійний період у липні-вересні дві тисячі двадцять четвертого року. Будь ласка.
Керуючись статтями двадцять три сімдесят вісім Бюджетного кодексу України, статтями двадцять шість двадцять вісім Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Враховуючи рекомендації постійної комісії Остерської міської ради з питань бюджету, комунальної власності, соціально-економічного розвитку та регуляторної політики, затвердити розпорядження міського голови, що були прийняті в міжсесійний період, а саме вісімнадцятого липня двадцять четвертого року номер шістдесят вісім про внесення змін до розпису кошторисних асигнувань відділу освіти, культури, туризму, молоді та спорту Остерської міської ради на дві тисячі двадцять четвертий рік. Збільшені видатки на оплату судового збору по дошкільному закладу Оленка за рахунок зменшення їх по загальноосвітніх закладах, передбачених на капітальний ремонт на суму чотириста тисяч. Розпорядження від шостого серпня двадцять четвертого року номер сімдесят шість про внесення змін до розпису бюджету Остерської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Збільшені видатки на будівництво майданчику для зупинки шкільних автобусів біля ліцею номер один на суму один мільйон гривень за рахунок зменшення їх по організації благоустрою міста на суму один мільйон гривень. Від сьомого серпня дві тисячі двадцять четвертого року номер сімдесят сім про внесення змін до розпису бюджету Остерської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Збільшені видатки по міській раді на оплату інших енергоносіїв на суму двадцять п'ять тисяч гривень, це придбання оливи для генераторів за рахунок зменшення їх на придбання матеріалів, тобто пального, на відповідну суму двадцять п'ять тисяч гривень. Розпорядження від сьомого серпня двадцять четвертого року номер сімдесят вісім про внесення змін до розпису бюджету Остерської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Для забезпечення співфінансування на придбання шкільного автобуса збільшені видатки іншої субвенції з місцевого бюджету на суму триста вісімдесят шість тисяч сімсот двадцять дев'ять гривень за рахунок зменшення їх по загальноосвітніх закладах, так як вони були передбачені в кошторисі відділу освіти, культури, туризму, молоді та спорту. Розпорядження від п'ятнадцятого серпня двадцять четвертого року номер вісімдесят два про внесення змін до розпису кошторисних асигнувань бюджету Остерської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. За рахунок надходження іншої субвенції з бюджету Деснянської селищної громади у сумі один мільйон гривень збільшені видатки комунальному закладу Центр надання соціальних послуг Остерської міської ради для забезпечення виплати заробітної плати соціальним працівникам Деснянської громади. Розпорядження номер дев'яносто сім від дванадцятого вересня двадцять четвертого року. За рахунок надходження до бюджету міської територіальної громади субвенцій з державного бюджету на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» у сумі триста двадцять шість тисяч п'ятсот двадцять шість гривень двадцять три копійки. Збільшені кошториси призна-, кошторисні призначення відділу освіти, культури, туризму, молоді та спорту для закупівлі мультимедійного обладнання по загальноосвітніх закладах.
Порядок денний це розглядати.
Розпорядження номер дев'яносто дев'ять від шістнадцятого вересня двадцять четвертого року про внесення змін до розпису бюджету Остерської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік за рахунок надходження субвенцій з державного бюджету за спеціальним фондом на забезпечення викладання навчального предмета захист України у сумі один мільйон триста п'ятдесят тисяч гривень, збільшені кошторисні призначення відділу освіти, культури, туризму, молоді та спорту для закупівлі обладнання по загальноосвітніх закладах.
Так, шановні депутати, будуть які питання щодо а, моїх розпоряджень у міжсесійний період? Немає? Тому є пропозиція тринадцяте питання про затвердження розпорядження голови міської ради, прийнятих у міжсесійний період у липні і вересні місяці двадцять четвертого року. Прошу провести голосування. Лічильна група.
Мисливець.
Да.
Адаменко, да. Артемюк.
За.
Галунова. Баран.
За.
Бардаченко. Гончар, Григалюк відсутній. Драбязко.
За.
Єфіменко відсутній. Кісько.
За.
Корж відсутня. Кудрицька.
За.
Курач.
За.
Лепська.
За.
Лець. Музиченко.
За.
Філімонова.
За.
Шарах.
За.
Юрченко.
За.
Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до рішення Остерської міської ради від п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року за номером чотирнадцять двадцять про бюджет Остерської міської ради е, територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Будь ласка, Віра Григорівна.
Керуючись пунктом двадцять три частини першої статті двадцять шість, пунктом три статті двадцять вісім Закону України про місцеве самоврядування в Україні та пунктом сім статті сімдесят вісім Бюджетного кодексу України, враховуючи рекомендації постійної комісії Остерської міської ради з питань бюджету, комунальної власності, соціально-економічного розвитку та регуляторної політики, внести зміни до рішення двадцятої сесії Остерської міської ради восьмого скликання від п'ятнадцятого грудня двадцять третього року номер чотирнадцять двадцять про бюджет Остерської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Та з урахуванням внесених змін визначити на дві тисячі двадцять четвертий рік доходи бюджету міської територіальної громади у сумі дев'яносто два мільйони шістсот п'ять тисяч гривень, шістсот п'ять тисяч сорок три гривні. В тому числі доходи загального фонду бюджету міської територіальної громади в сумі вісімдесят дев'ять мільйонів сімсот шістдесят шість тисяч п'ятсот дев'яносто шість гривень. Доходи спеціального фонду бюджету міської територіальної громади у сумі два мільйони вісімсот тридцять вісім тисяч чотириста сорок сім гривень. Видатки бюджету міської територіальної громади в сумі двісті тринадцять мільйонів дев'ятсот дев'яносто три тисячі вісімсот сімдесят вісім гривень, в тому числі видатки загального фонду бюджету міської територіальної громади в сумі сто п'ятдесят мільйонів дев'ятсот тридцять чотири тисячі п'ятсот сорок вісім гривень та видатки спеціального фонду бюджету міської територіальної громади в сумі шістдесят три мільйони п'ятдесят дев'ять тисяч триста тридцять гривень, з яких бюджет розвитку шістдесят мільйонів двісті двадцять тисяч вісімсот вісімдесят три гривні. Рішенням сесії затверджені зміни, які були проведені розпорядженням міського голови у міжсесійний період. Додатки один, два, три, п'ять, шість, сім до рішення двадцятої сесії Остерської міської ради восьмого скликання Від п'ятнадцятого грудня двадцять третього року номер чотирнадцять двадцять про бюджет Остерської міської ради на двадцять четвертий рік, викладені у редакції відповідно до додатків один, два, три, п'ять, шість, сім цього рішення.
Так, інформація закінчена. Які будуть питання? Якщо питань немає, то ставлю на голосування чотирнадцяте по порядку денному про внесення змін до рішення Остерської міської ради від п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року за номером чотирнадцять двадцять про бюджет Остерської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Будь ласка, лічильна група, проведіть голосування.
Мисливець.
Да.
Адаменко, да. Артемюк.
За.
Балунова.
За.
Баран.
За.
Бардаченко.
За.
Гончар Григорюк відсутній. Дроб'язко.
За.
Єфіменко відсутній. Кісько.
За.
Корж відсутня. Кудрицька.
За.
Курач.
За.
Лепська.
За.
Лець.
За.
Музиченко.
За.
Філімонова.
За.
Шарак.
За.
Юрченко.
За.
Рішення прийнято. Наступне питання п'ятнадцяте про внесення змін до розпису бюджету Остерської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Керуючись статтями двадцять три, сімдесят вісім Бюджетного кодексу України, статтями двадцять шість, п'ятдесят дев'ять Закону України про місцеве самоврядування в Україні, враховуючи рекомендації постійної комісії Остерської міської ради з питань бюджету, комунальної власності, соціально-економічного розвитку та регуляторної політики, в зв'язку з виробничою необхідністю у межах загального обсягу бюджетних призначень, передбачених на дві тисячі двадцять четвертий рік, виділити додаткові кошторисні асигнування відділу освіти, культури, туризму, молоді та спорту Остерської міської ради в сумі п'ятдесят тисяч гривень для придбання спортивного інвентарю футбольній команді «Остер» доросла група за рахунок зменшення по міській раді, передбачених на ці ж цілі в сумі п'ятдесят тисяч гривень.
Питання є до доповідача? Немає? Тому є пропозиція провести голосування по п'ятнадцятому питанню порядку денного про внесення змін до розпису бюджету Остерської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Лічильна група, прошу провести голосування.
Мисливець.
Да.
Адаменко, да. Артемюк.
За.
Балунова. Баран.
За.
Бардаченко.
За.
Гончар Григорюк відсутній. Дроб'язко.
За.
Єфіменко відсутній. Кісько.
За.
Корж відсутня. Кудрицька.
За.
Курач.
За.
Лепська.
За.
Лець.
За.
Музиченко.
За.
Філімонова.
За.
Шарак.
За.
Юрченко.
За.
А рішення прийнято. Наступне питання шістнадцяте про виділення коштів на фінансування програми посилення охорони публічної безпеки і боротьби зі злочинністю на території Остерської міської територіальної громади. Програма «Правопорядок» на дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять п'ятий роки.
Керуючись статтями двадцять три, сімдесят вісім, сто один Бюджетного кодексу України, статтею двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, порядком перерахування міжбюджетних трансфертів, затвердженого постановою Кабінету міністрів від п'ятнадцятого грудня дві тисячі десятого Року номер тисяча сто тридцять два у редакції постанови Кабінету міністрів України від двадцять третього січня дві тисячі п'ятнадцятого року номер дванадцять та враховуючи рекомендації постійної комісії Остерської міської ради з питань бюджету, комунальної власності, соціально-економічного розвитку та регуляторної політики на виконання заходів програми посилення охорони публічної безпеки і боротьби зі злочинністю на території Остерської міської територіальної громади «Правопорядок» на дві тисячі двадцять третій — двадцять п'ятий роки, а саме на закупівлю матеріалів для будівництва та ремонту відділення поліції номер один е, ГУ Н П в Чернігівській області, селище Козелець, передати кошти з місцевого бюджету Остерської міської територіальної громади в сумі сто п'ятдесят тисяч гривень Головному управлінню Національної поліції в Чернігівській області у вигляді міжбюджетного трансферту. Внести зміни до програми посилення охорони публічної безпеки і боротьби зі злочинністю на території Остерської міської територіальної громади «Правопорядок» на двадцять третій — двадцять п'ятий роки та перерахувати кошти на відповідний рахунок Головного управління Національної поліції в Чернігівській області.
Доповідь закінчена. Які будуть питання? Питань немає, тоді ставлю на голосування шістнадцяте питання про виділення коштів на фінансування програми посилення охорони публічної безпеки і боротьби зі злочинністю на території Остерської міської територіальної громади «Правопорядок» на дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять п'ятий роки. Лічильна група, прошу провести голосування.
Мисливець.
Да.
Адаменко проти. Артемюк.
За.
Балунова.
За.
Баран.
За.
Бардаченко.
За.
Гончар Григорюк відсутній. Дроб'язко.
За.
Єфіменко відсутній. Кісько. Корж відсутня. Кудрицька.
За.
Курач.
За.
Лепська.
За.
Лець.
За.
Музиченко. Філімонова.
За.
Шарак.
За.
Юрченко.
За.
Лічильна група, прошу провести результати голосування.
п'ятнадцять за, одна проти.
Так у нас же п'ятнадцять депутатів.
Чотирнадцять.
чотирнадцять, значить, за.
Чотирнадцять, да.
п'ятнадцять депутатів вже, так?
А, голова п'ятнадцять.
Да.
Так.
А, зрозуміло. Рішення прийнято. Наступне питання про виділення додаткових коштів Остерській міській раді на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Керуючись статтями двадцять три сімдесят вісім Бюджетного кодексу України, статтями двадцять шість сімдесят дев'ять Закону України про місцеве самоврядування в Україні, враховуючи рекомендації постійної комісії Остерської міської ради з питань бюджету, комунальної власності, соціально-економічного розвитку та регуляторної політики, в зв'язку з виробничою необхідністю виділити додаткові кошти Остерській міській раді в сумі триста п'ятдесят тисяч гривень за рахунок перевиконання дохідної частини загального фонду міського бюджету на організацію благоустрою населених пунктів, а саме для оплати послуг встановлення пам'ятної стели загиблим воїнам.
Дане питання розглядали на бюджетній комісії. На наступному тижні ми будемо зустрічатися із родичами загиблих, батьками і матерями. Визначимося з меморіальним, меморіальною дошкою, як вона буде виглядати, і де вони запропонують, ми надамо свої пропозиції, і вони визначать, де вони хочуть її бачити. Тому є пропозиція підтримати дане сімнадцяте питання про виділення додаткових коштів Остерській міській раді на дві тисячі двадцять четвертий рік. Лічильна група, прошу провести голосування.
Мисливець.
Да.
Адаменко за. Артемюк.
За.
Балунова. Баран.
За.
Бардаченко.
За.
Гончар, Григалюк відсутній. Дроб'язко.
За.
Єфіменко відсутній. Кісько.
За.
Корж. Е, Відсутня. Кудрицька.
За.
Курач.
За.
Лепська.
За.
Лець.
За.
Музиченко. Філімонова.
За.
Шарак.
За.
Юрченко.
За.
Рішення прийнято. Наступне питання про надання згоди на прийняття товарно-матеріальних цінностей в комунальну власність Остерської міської територіальної громади від громадської е, організації «Остерський оберіг». Доповідач Бакоцька Надія Володимирівна, головний бухгалтер відділу бухгалтерського обліку, бухгалтерської служби. Перепрошую.
Пропонується проект рішення про надання згоди на прийняття товаро-матеріальних цінностей у комунальну власність Остерської міської ради, які на, на ім'я міського голови надійшла пропозиція від громадської організації «Остерський оберіг» безоплатно надати допомогу у вигляді товаро-матеріальних цінностей. Розглянувши звернення голови правління громадської організації «Остерський оберіг» Адаменко Світлани, Остерська міська рада пропонує надати згоду на прийняття у комунальну власність товаро-матеріальних цінностей для забезпечення подальшої роботи психологічного простору на території Остерського ліцею номер один з загальною сумою шістдесят шість тисяч дев'ятсот двадцять гривень двадцять копійок. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію Остерської міської ради з питань бюджету, комунальної власності, соціально-економічного розвитку та регуляторної політики.
Будуть які питання до доповідача? Якщо питань немає, то ставлю на голосування вісімнадцяте питання про надання згоди на прийняття товарно-матеріальних цінностей комунальної власності Остерської міської територіальної громади. Лічильна група, прошу провести голосування.
Е, При наявності можливого конфлікту інтересів я утримуюсь від голосування з даного питання.
Будь ласка, зафіксуйте це в протоколі.
Е, Мисливець.
Да.
Адаменко не голосує. Артемюк.
За.
Балунова. Баран.
За.
Бардаченко.
За.
Гончар, Григалюк відсутній. Дроб'язко.
Да.
Єфіменко відсутній. Кісько.
За.
Корж відсутня. Кудрицька. Курач.
За.
Лепська.
За.
Лець. Музиченко.
Да.
Філімонова. Шарак.
За.
Юрченко.
За.
Рішення прийнято. Наступне питання дев'ятнадцяте про надання згоди на прийняття товарно-матеріальних цінностей в комунальну власність Остерської міської територіальної громади громадська організація «Рокада».
Пропонується проект рішення про надання згоди на безоплатне прийняття товаро-матеріальних цінностей у комунальну власність Остерської міської ради від благодійної організації «Благодійний фонд Рокада» для забезпечення подальшої роботи оздоровчого простору для мешканців Остерської міської територіальної громади, який знаходиться за адресою місто Остер, вулиця Героїв шістдесят шостої бригади, будинок тридцять два Б, загальною сумою триста тридцять чотири тисячі двісті п'ятдесят дві гривні. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію Остерської міської ради з питань бюджету, комунальної власності, соціально-економічного розвитку та регуляторної політики.
Які будуть питання до Надії Володимирівни? Інна Володимирівна, будь ласка, поясніть, які матеріальні цінності ми зараз отримуємо.
Ну, ми відкрили простір, він почав функціонувати зараз з восьмої години ранку до другої години дня, поки працює, ну, чергують наші дівчата і на час е, відкритого е, первинного медичного центру. Е, Далі буде в мене рішення, ми будемо вносити пропозицію щодо відкриття е, посади соціального працівника. І надалі будемо узгодимо з громадянами, які їм зручний графік відвідування, і узгодимо час е, роботи нашого оздоровчого простору. На даний час працює так. Люди, які відвідують, дуже задоволені, деякі м, одразу не зрозуміли, що він безкоштовний, але щодня відвідують, і ті, що побували, вже дуже задоволені.
Тому, будь ласка, скласти графік роботи і відповідальну особу. Я думаю, з Інною, за Анна Івановна там все буде добре. Ви домовитесь, так? Да?
Ну, я думаю, так.
Дублікати ключів також можете видати. І Олександр Петрович там на, напроти має свій кабінет поліцейського офіцера громади і буде ще й охороняти у вільний час. Тому є пропозиція за дев'ятнадцяте питання про надання згоди на прийняття товарно-матеріальних цінностей комунальної власності Остерської міської територіальної громади проголосувати. Лічильна група, будь ласка.
Мисливець.
За.
Адаменко за. Артемюк.
За.
Балунова. Баран.
За.
Бардаченко. Гончар, Григалюк відсутні. Дроб'язко.
За.
Єфіменко. Відсутній. Кісько. Корж відсутня. Кудрицька. Курач. Лепська.
За.
Лець. Музиченко. Філімонова. Шара.
За.
Юрченко.
Рішення прийнято. Так, шановні депутати, ми підходимо до деяких питань, які не повинні бути. Зараз ні, ні, зачекайте ще. Григорій Степанович, я вас попрошу, покиньте залу на два-три питання. Це займе у вас п'ятнадцять-двадцять хвилин. А взагалі земельні питання, воно пізніше будуть йти, можете трохи піти кави, чаю.
Е, Так, переходимо до дев'ятнадцятого питання, е, до двадцятого питання, перепрошую, про передання майна комунальної власності Остерському О Ж К Х. двадцяте питання.
З метою ефективного використання коштів місцевого бюджету було проведено тендерну закупівлю матеріалів для огорожі кладовищ нашої громади. Після завершення робіт з установки огорож Остерська міська рада пропонує передати Остерському В Ж К Х в оперативне управління огорожі кладовищ на суму чотириста п'ятдесят чотири тисячі вісімсот п'ять гривень. Пропонується створити комісію з приймання передачі в складі голови комісії, заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Пономаренко Володимира Миколайовича, члени комісії, головний бухгалтер відділу бухгалтерської служби Остерської міської ради Бакоцька Надія Володимирівна, головний спеціаліст відділу бухгалтерської служби Борчаковська Олена Олександрівна, начальник Остерського В Ж К Х Музика Федір Андрійович, головний бухгалтер Остерського В Ж К Х Скидан Наталія Єгорівна. Відділу бухгалтерської служби забезпечити відображення результатів передачі в бухгалтерському обліку, контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію Остерської міської ради з питань бюджету, комунальної власності, соціально-економічного розвитку та регуляторної політики.
Так, є пропозиція проголосувати, якщо немає питань до доповідача. двадцяте питання про пере- передання майна комунальної власності Остерському У Ж К Х. Лічильна група готова голосувати?
Мисливець.
Да.
Адаменко, да. Артемюк.
За.
Балунова. Баран.
За.
Бардаченко.
За.
Гончар, Михайлюк відсутній. Дроб'язко.
За.
Єфіменко відсутній. Кісько. Корж відсутня. Кудрицька.
За.
Курач.
За.
Лепська.
За.
Лець. Музиченко.
За.
Філімонова. Шарак.
За.
Юрченко.
За.
Так, рішення прийнято. Так, шановні депутати, шановні старости, ми вже будемо працювати зараз на а, бюджеті дві тисячі п'ятого року, тому прохання. Е, Видалення аварійних дерев. Е, Інформацію надавай, надаєте там до першого листопада, це для того, щоб ми могли обстежити ці дерева, порахувати орієнтовну вартість і в бюджеті двадцять п'ятого року закласти ці кошти. Так само ситуація по огорожі кладовищ. Ми орієнтовно знаємо, скільки е, один погонний метр, також е, міряєте і надаєте нам інформацію для того, щоб ми двадцять п'ятий рік заклали ці кошти вже і провели з лютого місяця е, тендера, і потім вже почали працювати, щоб на, як кажуть, після Пасхи поминальні дні, щоб нам було вже показати, що ми працюємо. І на кладовищах також повинна бути чистота.
До якого числа це все?
Е, Надія Миколаївна, ви де працюєте? Дане питання я оголошую щодні- щоразу в понеділок на нараді. Уважніше слухайте, або я вас пересажу на перший, перший ряд. Ну, то там парт немає, Тетяна Миколаївна.
Так само це не тільки по вулицях, і по кладовищах можна писати.
По кладовищах те ж саме. Ми формуємо, якщо вже дуже, да-да.
Бо люди зверталися.
Якщо дуже багато, то ми розуміємо, що все, ми за двадцять п'ятий рік не зможемо провести е, видалення, але будемо намагатись, де саме найбільше е, їх аварійних, там ми будемо працювати. Так, ми переходимо до порядку денного двадцять першого питання. Будь ласка, Інна Степанівна, трошки відпочиньте із своїм обладнанням.